Я просто що можу тільки наголосити, що якщо щодо самої зарплати чистої, так, то ніхто не має розголошувати зарплату. Якщо просто оклад, посадовий оклад, допустим, це можна сказати, допустим, що у нас головний спеціаліст чи там заступник, у нього оклад там чи 2, чи 3 тисячі, це можна. Але якщо зарплата для мене, це складається так сьогодні, це оклад посадовий, посадова особа органів місцевого самоврядування, те ж саме як державного службовця. Потім йде премія, потім йде там надбавки, потім йде за вислугу років, потім є таке особливе виконання завдань, там десь 5 чи 6 є таких этих самих статей за кожному давати. Так от, за це в цілому, допустим, скільки Бірюков, от я був секретарем ради, допустим, що якщо оклад, то, будь ласка, секретар ради, так? Ну, я був і начальником організаційного відділу, і керівником секретаріату, от, то оклад це обов'язково повинен сказати. Скільки оклад міського голови?
Я, чесно кажучи, засмутився. Річ у тім, що це не перший такий відвертий ляп команди Романюка. Це мною сприймається як прямий наступ на демократію, на свободу інформації. Але хочу звернути вашу увагу. Річ у тім, що мною на сьогоднішній день в прокуратурі оскаржується відмова у наданні мені, як депутату, інформації про стаж роботи окремих працівників, їх ранг та категорію службовців місцевого самоврядування. Я ніколи не думав, що ця інформація може бути затаємничена. Мені повідомили, що ця інформація стосується особистого життя, і я начебто не можу знати, скільки років працює в міській раді конкретний працівник, який в нього ранг. Я оскаржив до прокуратури. Очевидно, прийшла відповідь давати відповідь прокуратурі, і з'явилося таке розпорядження міського голови. Зрештою, серед незаконного в ньому генеральний план, який туди включився, бо міський голова весь час його намагався якось не давати, чиновники його притримували. І там от ці, скажімо, відомості з особових справ, трудових книжок і відомості про заробітну плату. Все решта, ну, терпить. Я до кінця не дочитав, там в мене багато правок, але коли я дочитаю, я зможу своє висновок сказати. Очевидно, на сьогоднішній день, що саме цих три позиції слід прибрати. І міський голова це визнає. Але чи він це реалізує? Чи він не прийняв це рішення тільки для того, щоб зараз відписатися, сказати, що ми не можемо дати вам інформацію, а потім скасує і доведеться, час буде згаяний.
Значить, будуть вноситися зміни до цього розпорядження до кінця тижня. Розпорядження прийнято відповідно до чинного законодавства. І, на жаль, в законодавстві сьогодні є речі, ну, часто буває, в Верховній Раді приймається якийсь закон, і в ньому говориться, що Постановою внести зміни, доповнення до інших чинних законів і так далі, відповідно до цього прийнято закону. То тут є суперечність певна законів, але ми максимально зробимо все, щоб було все відкрито, як є на сьогоднішній день. От, тобто ніхто нічого не закривав, що стосується заробітної плати, генерального плану там і так далі. Будуть внесені зміни. Є речі, які мають бути закритими, так вони мають бути закритими, тому що це є питання, пов'язані з обороною країни там і так далі. Ясно, що воно має бути закрите, в тому числі в генеральному плані. І доступ не буду мати там я і головний архітектор, і ясно, що ніхто більше не доступу не має права мати. Але це невеличкий там відсоток і так далі.
То це до кінця тижня.
Ми як працювали прозоро, так і будемо працювати. До кінця тижня будуть, до п'ятниці будуть внесені зміни.